Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Продовжуємо з вами відігравати Л В К. А, ну, так сказати, після поразки, да, будемо зараз спробувати ставати на ноги і отигрувати нормально далі, так сказати, закінчувати раунди перемогами. А в четвертому раунді ми попалися проти е, філіппінського клану Дік Веппо, і зараз ми займаємо четверте місце. В принципі, не здвинулися, так сказати, після фіналу минулого дня. А, ну, я просто <laughs> нещодавно опять почав, так сказати, завершив і одразу через пару хвилин почав опять записувати подряд, щоб все по фасту поробити. Ось такий баланс у нас. Я вирішив тут ще й з п'ятнадцятки одну атаку записати, тому що будемо тащити двадцять третій номер, і база тут доволі цікавенька. На п'ятнадцятому таунхолі я буду відігрувати корінцями, <laughs> моїм любимим, любимим міксом. Блін, я так люблю цей мікс після сьогоднішніх атак в легенді. Щоб ви понімали, у мене одна однушка є і всього-навсього три трьошки. Ну це прям треш повний. А, ось така база, що я тут планую зробити, зараз розкажу. Тут у мене взято шість інвізів для чемпіонки. Чемпіонку я планую закинути десь, напевно, з майстерської, щоб вона побігла і якось пішла іменно вглуб бази, а не на мортіру. Ну, скоріше за все, так і буде. Но якщо що, я закину десь тут пару інвізів, щоб чемп в мене не загрався. Може, навіть на мортіру закинути, щоб зарані це предотвратити. А хочу, щоб вона тут добігла сюди, покоцала це, можливо, навіть забере метальника одного, да, ну і трошки накоцає орла. А може і взагалі забере, подивимося, коротше. А я знаєте, що думаю, чи може мені залишити так два рейджа, як я завжди атакую, чи взяти мені один заростаючий спел замість нього, щоб тут а, заплутати ось до моноліт, може, на всяк випадок. Але думаю, може нахер воно мені надо, і давайте пробуємо так от грати ярусними корінцями. Тож, ну, мені здається, все буде хорошо, по крайній мірі. Тож, думаю, закривати тут нічого не прийдеться. Хоча не знаю, хоча може давайте і візьмемо. Да, може давайте, кстати, і візьмемо, то що, блін. В принципі, рейджа нам і так буде достатньо, я думаю, одного. Так, заростаючий спел. Да. Блін, а... Ні, другого рейджа все-таки... Другий рейдж мені все-таки надо, скоріше за все, буде. Хоча ладно, давайте так залишимо. Це п'ятнадцятий таунхол, попробуємо отиграти. А, ось така ситуація. Ну, давайте починати атаку. шість інвізу. Я інвіз не хочу зменшувати, тож ну, мені якось треба буде закривати тут ще мортіру представити, і треба буде ще трошки позабирати ці будівлі. Тому, думаю, шість інвізу буде достатньо. Да і тим паче я граю без лисиці, я граю копастиком, тому ось таке діло. Давайте починати атаку. Блін, мені здається, тут якісь тесли все-таки є. Давайте ось так варвара на перевірку і закидаємо ось так чемпа. Так, прискорюємо. Найс. Чемп іде туди, куди нам надо.
Хорошо, хорошо, як прям летить чемп. Боже, самый охуєнний герой. <laughs> Так, давайте дальше. Кстати, у мене ще є один інвіз. Дивіться, може ми ж зараз попро... Да, реально, орлами трошки накоцаємо. Може мені й нахер не треба це було зростаюче закляття, слухайте. І по моноліту пару тичок, хорошенько. Вчасно забрали, вчасно засейвили е, чемпа. Закидаємо отсюда казарму, стрілу, бах, все хорошенько. Так, е, давайте вальки, корні, хорні, так, і давайте ось так все позакидаємо. Блін, люблю <laughs> тащить корінцями, прям дуже все тако быстро скинув і просто подкидуєш свої спили. Так, давайте сюди ми закинемо мороз. Оп. Давайте вже чемпа закинемо за спиною, тому що у нас дальнобойного спису тут нема. Заплутуючи закляття сюди, важливий такий дефенс ми закриємо. Я так поняв, нічого немає в кланкаслу у суперника, да це вже другий раз. Ні, пождіть. Вроді ж ми грали вже проти якогось клана, там, де у тіпов не було кланкасла взагалі, да? Це вроді четвер... Ой, це вроді другий день був. Ну і четверте це теж. Так, хорошо. Блін, у нас тут багато чого залишилося, якщо чесно. Щось мене трошки це напрягає. Де, на... Де наш, кстати, міньйон? Блін, він не там, де треба. Я вже хотів його десь тут прижимати. Якщо він би був би десь біля Вардена, його вже можна сюди пустити було, щоб він стрельнув ось тако а, ну, в сторону цієї костяшки, да, коли він був би на міду, він би тут багато чого б за... замедлив. Але, блін, він не там, де треба, на жаль. Рей Містеріо, нашим я тебе брав, просто <laughs> так сказати. Давайте. Прожимаємо. Да, атака успішна. Даже, я не знаю, наверное, даже тут зростаюче закляття не треба було брати. У нас би... А, ми б ще б десь в центрі прискорили, прискорили б корінців би, да, я думаю, вони б ще пішли б сюди на моноліт, потім не пішли б десь в сторону, да, ну і все одно. Але з заростаючим закляттям теж треба якісь разнообразія робити, навіть на п'ятнадцятий таунхол, тому ось так. Ладно, поверну назад, то що ну, з рейджем мені теж непогано заходить, навіть без заростаючого закляття на п'ятнадцятому таунхолі. Та інколи на сімнадцятому таке буває. З п'ятнадцяткою ми завершили, друзі, переходимо тепер до атак на сімнадцять, на сімнадцятих таунхолах. Ми вже на аккаунті Donkfor. З цього аккаунту я буду атачити супер відьми на КВ, база дуже класно підходить, але знаєте що? Ну, атаки в мене в легенді не тільки корінцями не заходили, також супер відьми, всього двісті п'ятдесят п'ять я набив, ну, реально тільтово, не дуже прям класно. Давайте ну, подивимося, що там за база, я зараз вам її покажу. А, ось така база, реально, база прям під фаербол шита. Будемо ми сразу целитися в Spell Tower, да, можна навіть в будку цю целить, коротше, щоб оцей весь сектор збрить. А потім ми відьмами пойдемо аж на таунхол, да, тут я сразу їх отведу, тут проб'ю шлях і будемо сразу відьмами заходити на таунхол. А надо буде... А, блін, у мене ж тут не, не це здібність взята, блін. Да і не хочеться якось, знаєте, забирати. Дзеркало, де слухайте, тут все одно у нас КД п'ятдесят секунд, слухайте, може навіть і встигнуть.
Ну, мені по факту тут два інвізи знадобиться, знаєте що? Наверно, стрілу все-таки я не буду брати, я там уже скелетним плюс інвіз активую цей е, Spell Tower, тому гадаю, то стріла на мене сильно треба буде. А там уже коли корні десь будуть закінчувати з цим сектором, я їх, вони десь сюди, по ідеї, будуть йти, да, тут проб'є шлях, наприклад, Кінг, тут я кину джамп. Кстати, може ще і даже прожму Кінга, то тут ніякого джампа не треба буде кидати. То, коротше, вже десь тоді будемо задумуватися над активацією. А, в принципі, все готово. Давайте ну, починати атаку. Сподіваюся, Фаєр цей раз хорошо полетить. Так, ладно, Тесіл немає. Хорошо. Прожимаємо. Хорошо. Блін, я вже хотів. <laughs> Слухайте, я вже хотів цей закинути. Скелетне закляття там, щоб на рикошетну пушку, але воно нам треба для інших цілей, тому а, не будемо зараз його юзати тут в даній ситуації, хоча можна було б. Давайте на сюди квіна. О, фріз, кстати, лучше закинемо. Так, давайте ну, думати над активацією. Так, кінга вже варто прожати, я гадаю. У нас все одно є джамп. Тут можна чемпа дропнути, хай вже закінчує з тим сектором. Да, він, правда, не справиться з усім прям сектором, але більшу частину, ну, позабирає. Давайте на сюди джамп. А, бля, нахіра там джамп? У мене ж відьми взагалі пішли не, не тим коридором. Блін, а тут взагалі проблемка. Чемп, на, Чемп, на жаль, помирає, ну, але він основну таку свою ціль зробив, це зачистив той верхній сектор. Блін, у нас ще залишається швидкострільна пушка і моноліт, і це все в одному секторі. Воно так трошки віддалено стоїть в колодязі такому. Ну, це не дуже класно, але... А, кстати, ні, квіна дотягується нормально. Хорошо, так, давайте сюди тоді бомбера закинемо. Можна на тесілку міні-дракончика дропнуть ось так. Ні, гадаю, можна справитися. В принципі, у нас там інферно ще є, да, є арбалети, є швидкострільна пушка, але гадаю, що все-таки цього буде достатньо всієї цієї моєї армії, щоб закінчити, закінчити цю атаку на трьошку. Так, давайте ну, ось так міні-дракончика дропнемо. В принципі, нам вже так, так почистка не треба, у нас є чим зачищати. Да, ну, <laughs> та й міні-дракончик взагалі там безполезний був, його просто іспепелило інферно. Давайте поможемо чуть нашій армії, закидемо отруту на будівлі. Я гадаю, це інфект по-любому якийсь дасть.
А, так, окей, ну там же Варден подошов, і атака, по ідеї, буде трьошкою, тому що у нас ще є дві супервідьми, є ще два бікбоя, да? Чи як оці скелетики називаються, вроді якось так. Але ми забираємо трьошечку, все хорошо. І, друзі, переходимо до останньої атаки, це буде атака з мого основного аккаунту. І ми вже на моєму основному аккаунті, давайте <laughs> я сразу розкажу, покажу, як я сьогодні в легенді, в принципі, грав, через що я горів. Ну, коротше, ось така ситуація, одна однушка є, ну і, в принципі, такий собі результат, плюс двісті сорок два. Реально, дуже прям сильно горіло сьогодні вранці. Подивимося, як у нас сьогодні зайде атака корінцям на сімнадцятому таунхолі на Л В К. Сподіваюсь, буде все хорошо. Ну, блін, більш-менш щось туди і придумав. Так, четверте місце так і залишаємося. На жаль, за, за відео ми не виберемося хоча б на третє. Ну окей, нічого страшного, давайте наглянемо, що там у нас за номер. Ось такий е, номер. Так, куди це я нажав? А, що я тут планую зробити? У мене було пару ідей захода. А, перший, я думав, от звідси закинути чемпа, так прочистити, да, і вже по цьому коридорчику утвореному пойти так до ратуші. Але я щось подумав, стойте, можна і тут ось так зачистити, скинути чемпа. Блін, боже, що я на ті кнопки, які сьогодні не треба нажимаю. А от сюди закинути чемпа з семи годин, попочищувати ось до. Ну і отакий утвориться коридорчик, що прямо на таунхол можна пойти. Заростаючий спел я планую закинути ось на ці будівлі, да, щоб отак закрити, щоб у нас вогнепушка не сильно заважала. Ну і отак, щоб корінці пішли, сюди потім пойдуть, да, ну і там вони вже завернуть, я гадаю, що це буде окей. Чемпіонку ми теж тут десь потім ракетним списом скинемо, щоб почищувало з дванадцяти годин. Я зараз це ще подумаю, чи треба це точно робити, тому що мені здається, коридорчик трошки да й широким буде, хоча може і сойдет. Та, в принципі, думаю, да, подойдет. Надо, головне, щоб почистило оці три будівлі. Хоча навіть буде не критично, слід туди трошки уйде вверх чемпіонка. Окей. Тому давайте починати. Я це реально думаю, може краще я вже з трьох годин це почну атачити. Да. Просто я тут боюсь кланкасла, що мене якось чемпіонку можу втратити, бо в мене сьогодні така ситуація теж була, що я просто просрав чемпіонку і отой recall spell був безполезним. Окей, давайте все-таки попробую на ратушу зайти. Якщо подумав вже і придумав багато чого поза відео, да, то можна попробувати. А, так, чемпа ми давайте тоді закидувати ось так. п'ятдесят шість інвіз полетів. Блять, мені так лисиця бісить інколи, понімаєте, друзі, просто вона оце там стоїть далі, да, ти чемпіонку заінвізив, а ця шмара просто стоїть і урон отримує. Ось як прямо сейчас, дивіться. Просто реально. Такий питомець, просто дуже від нього горить. От так, давайте. Я сподіваюся, хоч ще одну, одну, так сказати, одну частинку інвіза дасть лисиця. Да, хорошо, вона дала нам інвіз. Закидемо ще інвіз, і я думаю, ми заберемо зараз ось до башту арчерів і, в принципі, можемо спокійно забирати чемпіонку. Окей, непогано все-таки тут прочистився. Дивіться, хороший коридор утворився. Тому давайте ось так, ось так робить. Закидаємо це все.
Прожимаємо. Кстати, дуже класне прожаття тут вийде. Давайте ось до фріз на інферно, то що ну, не треба, щоб воно палило наших корінців. Давайте ось таке заростаюче. Як я і обіцяв, давайте ось сюди чемпіонку дропнемо. Блін, у нас ще ж є хедхантери. Так, можна прожати, кстати, Вардена, то що ну тут трошки до хіра, до хіра дамага біля ратуші йде. Думаю, лишнім не буде. І може я взагалі щось не те робив. <laughs> Просто в мене якось потрошки армія дай помирає. А ще у нас тут є і дальнобойна пушка, є ще у нас і моноліт. Коротше, до хіра дефа такого важливого є, сильного. Так, ну і давайте потрошки, кстати, почищувати. Тут можна просто арчера, варвара одного дропнуть. Давайте ось так, тут проб'ємо шлях. Ні, слухайте, вроді більш-менш да і нормально. Там у нас ще валічки вибігли. Це просто якась така ілюзія була, що ще под ратушею повмирали, але у нас, дивіться, ще й три корінця навіть є. Вони дожили, прикиньте, до кінця раунду. Це коли таке прям буває. Блін, знаєте, я очікував, що на КВ може бути повна е, лажа. Реально, вже навіть думав просто, буде, буде двушка, буде двушка, бо просто нема вже сил а якось бомбить, агриться на це, то що я вже вранці так загрився, це що аж голос сорвав, мені ось до фіналу третього дня було трошки важко записувати, але ось до вже більш-менш нормально, не знаю, голос якось відновився, попив теплого чаю і прям все хорошо. Це просто Clash of Clans дуже сильно, так сказати, убиває ваш голос, тому ось так. Ну, якщо ви раки, звісно. Так, але ладно, знаєте що, на КВ, на ЛВК, точніше, я показав себе доволі класно, так сказати, ось до двісті сімнадцять поротачив, а ось ця даже база мені трохи деякі складнощі дала, ну, знаєте, вона слабка по прокачці, але я трошки здумався, як неї бить. Знаєте, слабка, не слабка, але на оцей дізморалі, то навіть слабкій базі можна отсосати, але чемпіонка дуже класно тут зайшла, я не очікував, що вона аж так сюди дойде. Лисиця, да, знаєте, ну вона мразь така, що у, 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 не, не влізала в інвіз, але все одно вона нам там дала достатню кількість е, цих інвізних заходів чемпіонки. Ну, коротше, хорошо теж відработала, хоч ми її не забрали. Ось так от і грали, тому, друзі, поки що четверте місце, оторвались не трошки від е, п'ятого місця, це якраз цей клан, проти якого ми граємо. Я пам'ятаю, в першому чи другому дні казав, що тіпи люти, але, ну, не знаю, по... такі самі, як ми, да, так само беруть зв'язочки, просто тоді вони якось різко стартанули. Кстати, у нас ось теж вже йдуть атаки, вже, ну це, скоріше за все, буде трьошка, тож на це сімнадцятки атака йде, тому, понятне діло, ось так. Все, друзі, всім дякую за перегляд атак, зустрінемося завтра з вами і подивимося, що там наробили наші тімейти і наші суперники. Четвертий день вже закінчився, ми відіграли сімдесят дев'ять на шістдесят чотири, доволі непоганий рахунок по зіркам, майже тотал, ну одинадцять, ну чуть-чуть не, до, не добили, одинадцять зірок нам не хватало. Так, і давайте покажу, що у нас по таблиці. По таблиці ми займаємо зараз четверте місце. У нас такий невеликий відрив між третім місцем, та навіть між другим, там всього-навсього десять зірок, ну на перше вже навряд чи виліземо, тож тут аж А, виходить п'ятдесят одна зірка відриву. Ну, це багато, в принципі, за три дня, я думаю, навряд чи це можливо, да й тим паче там ще будуть сильні клани проти нас попадатися. Тому, ну, скоріш за все, ну, думаю, третє, четверте місце у нас уже по-любому буде. А, проти Діджвепо, що ми це грали? Гвепо, да, чи Джвепо, <laughs> як ви так називаєте, ну Гвепо вроді як правильно. А, то вони на п'ятому місці, ну і відрив ми такий доладні між ними зробили, то думаю, вони вже навряд чи нас, нас доженуть. Ну, хоча побачимо, як ми будемо відігрувати проти інших кланів, але давайте зараз будемо дивитися, що тут по атакам. А, від суперників тут будуть атака, буде атака на третій номер, на восьмий, і також подивимося атаку. Да, можна на дванадцятий, кстати, буде теж глянути. Тут шістнадцятка атакувала, подивимося. А от. У нас, на жаль, немає атак від сімнадцяток, тому що ну, ось до онлайн-атаки у нас були на трьошку, ну і більше тут на трьошку ніхто нічого не позакривав. Вроді оце шість, да, це шістнадцятка, то це нам не дуже інтересно. Коротше, я тут уже вибрав, які подивимося атаки. Тут я десь вроді письма позалишив, що ми подивимося. А, блін, вони ж не відображаються, на жаль. А, ну, начебто, ось оці три номери я обрав, щоб подивитися. Тут будемо дивитися атаки на п'ятнадцятий таунхол, я думаю, нормально буде. А от супернику, давайте, може, якраз почнемо з наших номерів, з п'ятнадцятого, так, думаю, з такого з менш цікавіше будемо підніматися там до вищих таунхолу. Так, почнемо ми давайте з двадцятого номера і так далі пойдемо вище. Отака п'ятнадцятка, атака проходитиме гідрою, і в десанті там, ну, ми розуміємо, що там супер арчері, скоріш за все. <laughs> Скоріш за все, а так точно. А з восьми годин закидується ось такий дірік. В принципі, ну, на такі бази не раз вже атакували. Я онлайн-атакер був, в принципі, такий самий у мене заход був, я навіть зазвичай і закидував драконів сразу, да, щоб під прожаттям все було. Коротше, тут десант падає біля таунхола, ну, таунхол тут без проблем отлетить, вже забирається і ППОшка, що стояла позаду, забирається друга ППОшка. В принципі, дивіться, да, тут всього дві залишилось, якщо тут стріла, ні, на жаль, не та стріла, про яку я думав, тут можна було добити цю ППОшку. А, блін, було б класно. Але, знаєте, все одно десант дуже класно залітає. Одна ППОшка лишається, що така мощна проти повітря, да? Ну і реально, весь центральний деф тут забрати, що стояло тут в центрі, і кланкасла немає. Ну, на жаль, дракончик, справді, з льодяним вижив, а от самої будівлі то немає. Так, тут далі у нас з п'яти годин закидуються дракончики з райдерами. Давайте вже два ікс поставлю, немає ніяких заклять, закидуються герої. По здібностям ви бачите все на екрані, ось такі здібності взяті. В принципі, ну, для Варна це по стандарту брати таке для повітря. Ну, деякі, я знаю, беруть просто дві книжки. Ну, це, так сказати, є ісключення просто. <laughs> Ладно, давайте чотири ікс вже поставимо. В принципі, як бачите, тут у нас з іншої сторони герої йдуть, з другої сторони у нас там <laughs> пару дракончиків літало, все одно, даже, хоч їх було небагато, вони зачистили хорошо сторону і там в підсумку дійшли до сектора з монолітом. Ось така перша трьошечка заходить. Давайте наглянемо далі. Атака на дев'ятнадцятий номер, тож п'ятнадцятий таунхол. База щось така схожа на квадрат, бокс, вроді як вона називається.
Тип сам бази. Так, з шести годин закидується ось такий Дірік. Кстати, дуйки дуже класно стоять для нашого атакуючого, то що, ну, в принципі, для Діріка тут ніяких проблем не буде. Десант також падає біля таунхола. Ну і, так сказати, пошло далі розклонування. А, так, забирається інфер... Ні, ще, <laughs> ні, ще не забирає, ще рано кажу, да, вже інферно тут забрали з арбалетом. Ну і там скоро також забереться таунхол. Заберу, заберуться також е, рейджні станції. Я не знаю, тут, скоріше за все, мабуть, якийсь інвіз мав би стоять. Але тут щось у чувака рейдж стоїть. Може, просто не прокачаний спелтавер. Ну, блін, мені здається, тут або отрута, або інвіз мав би бути по, не знаю, по псом. А якщо судить по типу постройки бази, да, ну не знаю, мені б здавалося, що тут інвіз би лучше сработали. Хорошо, все, центр так само забрати, забирається там, а, навряд чи забереться, кстати, там і два будівельника відстроюють, да, на жаль, десант тут не повністю справився, не забрав другу станцію рейджа. Так, ну окей, тут у нас заходить уже атака далі, ну, так сказати, <laughs> ще йде передзаход, тут у нас закидується герой з п'яти годин, ну і сама основна атака починається в районі трьох-чотирьох годин. Все тут закидається, давайте вже два ікс поставлю. Там і чемпіон іде з героями, ну, Кінг пішов тут в соло зачищати сторону з шести до дев'яти годин. Ну, в принципі, чудово справляється з рукавичкою. Так, кстати, зараз можна було все прожати, дивіться, все так влучно, все так поряд, все було під аурою Вардена, реально можна було прожати, да, і прям скільки б драконів ще було б живо, да? А, так, ладно, чотири ікс, думаю, поставимо, в принципі, це п'ятнадцять, ми тут швиденько все подивимося, тим паче, тут атаки проходять гідро, і реально, тут вже після десанта, ну, толком нічого такого інтересного не происходить, просто дракони летять, добивають, добивають всю базу. Так, ну і давайте ластова атака на вісімнадцятий номер, це у нас п'ятнадцятка, тут база більш інтересніша якась, але вроді як вона навіть у мене на аккаунті стояла, да і вроді я її закривав. Так сказати, ну, можна знайти, да, так, так поняв, що база така а, популярна на п'ятнадцятому таунхолі. Так, тут теж гідра, ну, тут, скоріше завжди, да, тут не вогнемет повинен бути, там Дірік теж береться. А, наскільки я знаю, Shadow Metal атакує у нас а, супермагами, да, <laughs> так сказати, єдиний в своєму роді, я вже давно, а, я тільки супермагів то брав до Лавалуна на тринадцятих таунхолах, все більше я супермагами потім не грав, там вже пішли суперарчери, ну і забув про це. Але, як бачите, супермаги все ще актуальні, дуже класно вони тут справляються, да, і знаєте, в деяких випадках вони навіть можуть більше зачистити, чим суперарчери. Так, ну все, таунхол забирається, Діріку тут реально далеко не треба було летіти, ратуша з краю була. Ну і з шести годин закидується Кінг поки що, там, скоріше за все, чуть пізніше закинеться і Квіна. Так, по здібностям тут можете самі подивитися, я не буду все перераховувати, давайте так гляну, я для себе, ви для себе, да, щоб, так сказати, загальна картина з цього происходящого була. Так, закидається ось так Квіна, тут забираються ППОшки, як я зрозумів, ну, скоріше за все так, того що <laughs> у нас повітряний мікс іде. На жаль, я тут не встиг побачити, що забрала Квіна, ну, мої догадки, що це були тут ППОшки.
Так, Кінг уже заходить в сектор, кстати, там трується два герої, Кінг прожимається, ну реально, дивіться, рукавичка прям дуже класно працює в даних випадках. Якщо б був би, а, були б землетрясні черевики та м'яч, то Кінг би отлетів би на ізі і він би стільки б не пожив би. Дивіться, тридцять вісім відсотків бази вже немає, а це тільки були випущені десант та герої. Все, у нас тут з дев'яти годин іде, ідуть закидуватися дракончики, райдери, кулі. Так, вже тут два ікс поставимо, будемо потрошки дивитися. Так, морозиться, кстати, фен. Тут також взято три фріза. Ну, да, інтересна така варіація гідри. Я думаю, поприкольніше, то що дивіться, тут навіть закляття залишається не тільки для десанта, а й для армії. Зазвичай на супер-арчерів все йде, да, оце там два клона, шість інвізів і рейдж. А тут ще й залишається для армії, що робить трошки динамічніший мікс, так сказати. Не тільки все на десант там розраховується, да, бо зазвичай, якщо десант помирає, то це все в суперарчерах, але тут взято дуже мало інвізу для нього. Тобто, ну, супермаги багато так-то і не повинні забрати, тут, скоріше за все, супермаги розчитані на те, щоб забрати таунхол. Ну і все, так закінчиться дана атака, дуже класно було проатаковано. Кстати, всі три атаки у нас були гідри на п'ятнадцятих таунхолах. Інтересненько. А, так, ну давайте тепер переходити до атак суперників, у них тут більш цікавіше буде подивитися, тут там забрати також базу Донкфора, забрати восьмий номер база Макса і забрати тут шістнадцять, да, ми якраз шістнадцять подивимося. Давайте почнемо якраз з неї. А, так, дракончики, <laughs> опять дракончики, одне повітря кругом. Сподіваюся, на сімнадцятих там хоч якась земля буде, бо реально без землі доволі нудні такі повторчики. Так, закидається ось така квіна, вона з шести годин закидається, стріла прям пролітає по центру. Там я, кстати, не замітив, що тут забрали, скоріше за все... Ні, це не дуйки. Тоді я не маю навіть уявлення, що там було. Ну, скоріше за все, це були будки будівельника, ну, хоча теж не факт. Ладно, не будемо гадати, давайте вже будемо дивитися за атакою. Тут закидується міньйон з восьми годин, з семи годин закидуються дракончики абсолютно всі, і Дірік теж під прожаттям, ну, залітає прямо до таунхолу. Бачите, вже рейдж зарані наготовлений, підкидується також клон, ну там супер єті, скоріше за все, або звичайні єті. Да, тут звичайні єті були, та й деякі кулі. Ратуша забирається, ну і, на жаль, моноліт <laughs> не добирається. Да, тут було б класно, якщо б все-таки планувалося, забрали б з доби інферно, і моноліт реально дуже прям, не знаю, зрелищно це все виглядало. Так, дракони розлітаються тут на дві групи. Це зазвичай доволі погано буває, то що, ну, якщо вони так розгрупуються, так сказати, так сказати, розплітяться, то мало вони що заберуть. Але не знаю, ну, у суперника завжди виходить все так дуже класно, да? А от якщо ти пробуєш, то все. Так, ладно, давайте два ікса вже поставлю. Трохи висну. Тут в другій групі хоча б Варден є, да, да і Варден то стоїть на землю, але це теж свого роду мінус, то що тут а, стоїть наземний арбалет і прямо зараз його витушить.
Да, ну, там, да, все, Варден, кстати, забрався, але все одно тут ще і міньйон, дивіться, і скільки тут п'ять дракончиків, наскільки я бачу, да. Ну, коротше, запас такий чималенький вийшов, не сказати, що й великий, але не сказати, що й малий, знаєте, ось так. Е, така трьошечка виходить на шістнадцятому таунхолі. Давайте надальше подивимося на сімнадцятий перейдемо. Тут у нас буде дві атаки. Ну, не, не у нас, а в наших суперників. Так, така база з, так сказати, центральним таким ярусним сектором, ну і одна, <laughs> одна, так сказати, отрутна станція. Блін, чого я завжди записую відоси, коли в мене мало процентів? Ви, кстати, замітили, да? Ну це зазвичай буває, зазвичай то а, а, буває таке, що фул, але дуже часто я записую <laughs> вже з розрядженням. Ну так попадається, що в обід закінч... закінчиться Л В К, а вже там вранці все, все основне роблю, там атачу в легенді. Так, з шести годин закидують, ой, з шести годин, що я кажу, з дванадцяти годин кидається квіна, тут і запускається ось така стріла, забирається одна дуйка. Це я що можу сказати, сказати, так сказати, проаналізувати, то що база якась, не знаю, більш-менш симетрична, і можна догадатися, що тут була дуйка. Так, тут у нас з дев'яти годин закидується чемп з коп'єм і закидується вже в семи до восьми годин дракончики з Діріком. В принципі, аналогічна атака виходить. Вроді так, така сам, такий самий склад мікса, три фріза взято. Так, все, тут вже подкидуються клони для Єті. А, ні, тут дивіться, тут і кулі, і суперкулі є. Інтересно. А, ні, тут і все-таки Єті є. Походу, суперкулі і кулі були взяті просто, щоб там забити лишні місця. Так, ладно, давайте два ікс поставимо, вже будемо потрошки прискорити. Ну, реально, ну, <laughs> на жаль, сьогодні атаки одними драконами будуть. Так, так сказати, наземним міксом це тільки я продемонстрував, да там проатачив, на трошки позабирав. Ну, бази доволі слабкі, якщо чесно, були, тому ну, чуть було нудно. Як бачите, ми дуже хорошо так проатачили наших суперників. Абсолютно всі були нудні бази, що на твінках у мене там я атачу потім поза відео. Ну, сподіваюся, далі буде краще, да, тому що для мене самого буде інтересніше бити якісь а, складніші бази, це навіть і більше радості мені принесе, що я можу такі бази закрити. Ну, реально, дуже класно себе почуваюся після такого. Після всіх дев'яти атак на Л В К. Так, ну все, тут у нас, кстати, на цей раз вже міньйон майже повністю здоровий, ну і з запасом тут у нас Варден з одним дракончиком. Ладно, ось так виходить проатачить нашому супернику. Дуже лакерні атаки цими драконами, знаєте, бувають. Вони ось так само тут вроді як на дві групи поділилися. Реально, ну дуже лакерні оці атаки. Там як повезе, да, чи виживуть ті дракончики, чи ні. Так, ну і тепер давайте подивимося атаку на третій номер. Тут вже вроді як нову базу я поставив, да. Ось така база не дуже актуальна в легенді, але ну, дуже класно працює <laughs> у мене останнім часом. А тут інвізний центр, інвізний сектор в центрі, ну так сказати, можна напівінвізний, напівярусний. В принципі, рейдж тут теж лягає на весь сектор. Так само і інвіз. А з дев'яти годин йде ось така проходка чемпіонкою з електрочеревиками. Дуже популярна, так сказати, варіація атак. Кстати, і тут вже вальки, як бачите, ну так це теж чим я граю на основі і чим я там граю ще на Топанді і на Джиперсі, вроді як. Теж мені дуже нравиться, нравиться атакувати на п'ятнадцятих таунхолах цим міксом. Так, блін, лисиця, на жаль, помирає, ну реально, така мразь утікає туди, куди не треба, і зазвичай <laughs> не туди, куди надо, да, оце, поза дію інвіза, отак.
Так, ну непоганий коридорчик вроді як утворився. Ну, реально, тут можна з десяти-одинадцяти годин закинути корінців. Так, закидується ось така стріла, теж тут трошки формується, звужується коридор. Закидується казарма з дванадцяти годин, ну і запускаються вже самі корінці з одинадцяти годин. Подкидується Варден, подкидується Кінг, ну, напевно, замість Кінга, на мою думку, краще взяти міньйона. У нього там здібність набагато, мені здається, корисніше буде для корінців. А, кстати, ще даже варто зауважити на те, що тут не просто звужувався коридор стрілою, а й також активовувався а, інвіз сам, оцей, так, то, що у нас в центрі. А, ні, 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 подождіть, це я путаю, він вже активувався, да? Да, бо то, що він би не так сильно не відновив, не відновив би своє К Д, оце точно. Да, я тут я перепутав, тому перепрошую, тут просто реально, вроді даже як стріла він не туди летіла. Да, чуть-чуть неуважно я продивився це все. Окей, ну все, тут корінці у нас працюють, прожать ніяких немає, залишаються лише е, спели, один рейдж, один фріз. Е, доволі сильний сектор залишається все-таки у суперника, це ось до з дальнострільною пушкою і рикошетною пушкою. Боже, скільки вже цих пушок є в цій грі, скажіть. Так, ну сподіваюся, встигну, даже можна, кстати, прискорить. Надіюся, встигну дописати, тож не дуже б хотілося мені, щоб в мене просто все це е, вирубилося і прийшлось би все по заново, по наново напис... <laughs> записувати. Тому, кстати, треба зараз, е, можна сказати, ризикую, мені якось лень зараз іти до зарядки, да, вже, по... вже завершується все одно скоро відео, це у нас вже ластова атака йде. Тому який сенс зараз прям бігти туди, да, і в стоячому положенні записувати. Ну да, дивіться, тут залишається єдиний кінг, і він тащить, керить цю катку. От така інтересна атака вийшла. Да, тут корінці зазвичай на сімнадцятій помирають, типу там вже все за героями тянеться. Ладно, на цей раз я дуже довго тягнути не буду цією концовкою. Коротше, четверте місце ми зараз а, тримаємо, поки що ось так ідемо. А, вже потрошки Л В К підходить до кінця, але все одно, ну, знаєте, мені здається, ми четверте або третє місце займемо. Ну, така в мене інтуїція якась. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.